Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. двадцять першого січня після інавгурації Трампа журналісти помітили, що російський диктатор Владимир Путін перед зустрічю з кремлівськими чиновниками не міг вгамувати свою ліву руку. Це підкріплює чутки про те, що в глави ворожої держави серйозні проблеми зі здоров'ям. Уже не перший рік мережею поширюється інформація про те, що російського президента Путіна цілий букет хвороб. Очевидно, лідер ворожої держави має бригаду медиків, які тримають його на цьому світі та не дають відправитись на концерт Кобзона. Журналісти одного із західних видань зауважили дивну поведінку Путіна. Власне, не так давно президент Росії мав нараду зі своїми посіпаками, зокрема за віце-прем'єром Денисом Мантуровим. Перед цією зустріччю ліва рука диктатора поводилася дуже неконтрольовано, і він намагався вгамувати іншою рукою. На жаль, відео підтверджень цього немає в мережі. Проте і так уже ніхто не сумнівається у тому, що Путін хворий. Хвороби Путіна, що потрібно знати, восени минулого року авторитетні медики писали про те, що російського президента, очевидно, є певні психологічні відхилення. Зокрема, він вдається до патологічної брехні, тобто страждає від міфоманії. Це схильність до повідомлення хибної інформації та вигадування фантастичних історій. Водночас журналісти західних медіа зазначали, що у лідера терористичної держави, ймовірно, може бути рання стадія хвороби Паркінсона і рак підшлункової залози. Окрім того, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов говорив, що весною дві тисячі двадцять другого року про те, що у російського диктатора рак, достеменно нічого не можна стверджувати, однак очевидно, що такі повідомлення не сприяють укріпленню кремлівського режиму. Звісно, що президент ворожої країни намагається приховати свої болячки, але рано чи пізно йому та його терористичній державі настане кінець. В той же час очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив, що російський диктатор Володимир Путін смертельно хворий. Як заявив Буданов в інтерв'ю The Washington Post, Путін активно використовує двійників. Крім того, як зазначив Буданов, глава Кремля смертельно хворий на рак. Питання, чи справжній це Путін, зараз залишається відкритим, сказав Буданов. У російського диктатора Володимира Путіна підтвердили онкологічне захворювання. У переїздах його супроводжує профільний лікар. Про це заявив колишній політтехнолог Кремля Ростислав Мурзагулов. За його словами, інформацію про хворобу Путіна йому підтвердили власні джерела з оточення диктатора. Я впевнений, що смерть Путіна не буде звичайною. В оточенні внуків та правнуків з відчуттями виконання обов'язку засне спокійно і не прокинеться. Я думаю, що це не путінська історія. Я думаю, що та кілька огидних справ, які він накоїв в цьому житті, каже про те, що кінець буде, скільком людям зіпсував життя, скільком сім'ям організували трагедії, скільки впливових людей принизили, образили, позбавили всього. Це великий талант. Людина все це зробила. Невже ви думаєте, що хоча б в одній із цих людей не знайдеться рішучості робити те, що робили достойні люди в часи Гітлера, зазначив Мурзагулов. На думку політтехнолога, знайдуться люди, які не стрибатимуть на задніх лапках перед диктатором. Він додав про те, що може, наприклад, повторити долю колишнього президента Слободана Мілошевича. Ймовірно, колись двигун його літака стане несправним, борт сяде в якійсь із недружніх країн, а Путін поїде в Гаагу.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.